Унеможливити крадіжки землі зібралися депутати в місті Вишневому під Києвом. Обранці мали ухвалити положення, яке регулюватиме передання території з комунальної власності в приватні руки. Йдеться про сорок гектарів сукупною вартістю сорок мільйонів доларів. Утім, голосування відклали, адже його ініціатор став жертвою нападу невідомих злочинців.
У меня перелом ноги, у меня ушиб руки, у меня вот тут вся рука синяя. Ну, я могу вам показать, если вам интересно. Э, у меня избиты тут почки, тут спина, ноги. Ну, вот так вот. Я не стоял на месте, вы понимаете? Если б я стоял, меня бы забили, я бы упал, меня бы добили.
Двоє нападників чатували на Юрія на подвір'ї його будинку пізно ввечері. Чоловік із пакунками йшов від машини до під'їзду. Раптом до нього підбігли і почали бити залізними прутами. Кривдники нічого не казали. Депутат же не стояв на місці, а намагався тікати та закривав голову речами. Коли на галас прокинулися сусіди, невідомі забрали ноутбука обранця та втекли. Втім, постраждалий переконаний, це не пограбування. Його хотіли залякати перед важливим голосуванням у міськраді.
У нас практически всю свободную землю отвели на коммунальные предприятия. И, э, значит, э, пол- сейчас на этой сессии должно было приниматься положение, по которой с коммунальной собственности земля должна перейти была в частные руки. Э, это, наверное, порядка тридцати-сорока гектаров земли, которая оценивается у нас по десять тысяч за сотку, то это порядка сорока миллионов долларов.
Депутат Вишнівської міськради вважає, нападники хотіли, щоб його на сесії не було, бо він проти непрозорого передавання землі і весь час закликає не голосувати за пропонований документ. На чергове засідання, незважаючи на поламану ногу, депутат таки прийшов. Як наслідок, розгляд проблемного питання голова переніс, а сам документ пообіцяли доопрацювати впродовж десяти днів.
На сьогоднішній день воно буде повністю викладено на сайті Вишневої міської ради. В тому першому, пер, ну, першій публікації, як ми її підготували. Потім є там звернення з приводу цього Юрія Валентиновича з приводу, що змінити. І я там на протязі тижня, тижня, там, днів десять, приймаю всі побажання, тільки, будь ласка, не, ми в астрономи не записуємося.
Міліція тим часом розпочала кримінальне провадження за фактом розбійного нападу на депутата.
Это разбойное нападение, сто восемьдесят седьмая часть вторая, то есть совершенно группой лиц. Наше следствие выдвинуло две версии, что это совершено было преступление лицами, ранее судимыми за данное преступление, либо лицами, склонными к совершению преступления из корыстных мотивов. И вторая версия о том, что это преступление было связано с его депутатской деятельностью.
Сам же Юрій Лісничий вже звернувся до Генеральної прокуратури, М В С та С Б У з вимогою створити слідчу комісію стосовно Вишневого, бо впевнений, через земельні питання тут може постраждати ще чимало людей. Ірина Винокурова, Кирило Коротких, Н.